Привіт, малятка! Рада вас вітати! Відгадайте мою загадку. Птахи із вирію летять, і скрізь струмочки мерехтять, в гаю з'явились квіти, і сонечку радіють діти. Дзвінка, весела гомінка до нас прийшла весна. Так, молодці, дітки. Послухайте віршик про весну. Весна, весна, усякий знає, вона красивою буває. Ось випав дощ, яка обнова, весна тоді така чудова. Міста чистенькі, гарні села, весна і радісна, і весела. Весна буває і серйозна, суха, і вітряна, і морозна. Весна, скажу вам, дуже гарна, то сонячна, то часом хмарна. А взагалі вона чарівна, як королева чи царівна. Прийшла весна, сонечко стало краще прогрівати землю. Воно покликало подружок хмаринок і полився теплий весняний дощик. На деревах з'явилися весняні квіточки та зелені листочки. На зеленій травичці розцвіли маленькі жовті кульбабки. До жовтих кульбабок прилетів радісний метелик. На зелену травичку вилізли жучки. На заквітчане дерево сіла пташка. Вона заспівала радісну пісню, бо прийшла весна. А ось і я, весна красна, куди ступлю, там сонце сяє, уже навколо все оживає. Іду, пробуджую від сну всю землю нашу чарівну. Дітки, давайте згадаємо, про що ми сьогодні з вами розмовляли. Так, молодці, дітки, про весну. А давайте згадаємо, яка ж вона весна? Так, дітки, молодці, вона квітуча, вона ясна, сонечко пригріває землю. Весною розцвітають квіти. Так, весною на травичку вилазять жучки. На деревах з'являються листочки. Молодці, дітки. Дякую вам. До побачення, дітки.